Вітаю! Сьогоднішня наша історія піде про українку за походженням, громадянку спершу Канади, а тепер Сполучених Штатів Америки, відому голлівудську акторку, яка, незважаючи на те, що народилася в еміграції, виховувалася, проживала і досі проживає за кордоном, ніколи не забувала про своє коріння, хоча й батьки її теж народилися в еміграції. Наша сьогоднішня героїня Кетрін Винник. Відома нам вона стала за роллю головної героїні в серіалі «Вікінги». Це відважна героїня, яка себе показує сильною, сміливою, яка не боїться жодних перешкод, яка з мечем в руках виборює для свого народу низку перемог. Проте вона знімалася не тільки у «Вікінгах», вона стала героїнею низки серіалів, зокрема «Доктор Хаус» одній із серій, «Криміналісти. Мислити як злочинець». Почала свою акторську кар'єру Кетрін Винник з 1999 року. Про те, що було до того. Народилася Кетрін у сім'ї емігрантів Лесі і Романа Винників, які теж народилися за кордоном в Німеччині, коли їхні батьки змушені були втікати від радянської влади в 1940 році. Згодом сім'я Винників емігрувала до Канади, де вже й народилася Кетрін і її двоє братів Адам і Маркіян і сестра Дарина. Разом у сім'ї виховувалося, а зараз є четверо дітей. З раннього віку Кетрін залучена була до української скаутської організації «Пласт». Вона не тільки була пластункою, вона ще й була виховницею і давала уроки виховання для юних пластунів.
В семирічному віці Кетрін захопилася боротьбою тхеквондо і навіть стала призеркою і переможницею, власницею поясу, чорного поясу як з тхеквондо, так і карате. Брала участь у загальнодержавному конкурсі і стала срібною призеркою в Канади по боротьбі. Згодом заснувала свою власну школу. Проте її доля дальше буде саме як доля акторки. В одному з інтерв'ю, яке вона давала в 2015 році, вона наголосила, зацитую: «Мої батьки завжди заохочували до участі у Пласті, тому що це було чудовим знаряддям для виховання та розвитку лідерських навичок. Цей досвід дав мені багато корисності в дорослому житті». У 2010 році вона зіграла у міні-комедії «Кіллер». З 2013 року вона почала зніматися у серіалі «Вікінги», про який я згадала на самому початку. Кетрін Винник активно підтримувала українство. До 8 років у сім'ї вона розмовляла виключно українською мовою. Проте, звичайно, що згодом перейшла на англійську, і зараз, слухаючи її інтерв'ю, а їх легко можна знайти в Ютубі, відчутний американський акцент у її українській мові. Проте її вона знає досить непогано і українською відповідає на питання журналістів, якщо бере участь у різних заходах, пов'язаних саме з Україною. Її вплив важливий, особливо після 2022 року, лютого місяця, коли наші східні сусіди на нас напали з початком повномасштабного вторгнення. В першу же ніч на своїй сторінці Інстаграм вона написала, що ми мирна країна, ми не варті того, що відбувається з нами. Малось на увазі саме про її далеку батьківщину, Україну. До того, коли наша держава святкувала 30-річчя незалежності, Кетрін Винник побувала в Україні, відвідала місця, де проживали її далекі родичі. А, до речі, частина її родини походить родом з Івано-Франківщини, Стрийщини. Її дідусь служив у лавах січових стрільців, згодом в армії УНР. Ну, а далі, звичайно, що емігрував спершу в Німеччину, а потім уже переїхала родина в Канаду. Також вона дала не одне інтерв'ю українським журналістам, як тоді, так і згодом після 22-го року. В травні 2022 року Кетрін Винник знову відвідала Україну.
Вона пройшлася вулицями звільненого вже на той час Ірпеня. Її інтерв'ю, фото її перебування на вулицях Ірпеня теж можна легко знайти в мережі інтернет. Жінку вразила жорстокість, з якою велися бойові дії в одному з українських міст. Вразила та кількість поруйнованої техніки, кількість вбитих мирних жителів. І вона як тоді, так і до сьогодні закликає весь світ протистояти російській навалі. Кетрін Винник на повен голос говорить про Голодомор як геноцид українців і не тільки про Голодомор. Перебуваючи у постійних медійних колах, Кетрін багато раз закликала не тільки українців, але в першу чергу іноземців, бо до них ці звернення йдуть, переглянути фільм «Україна у вогні», в якому йде мова про Революцію Гідності і події, які стали початком російсько-української війни. Хочу зацитувати ще слова Кетрін, які стосуються нашої держави. «Я маю говорити і говоритиму далі. Це боротьба не тільки за Україну, але й за всю Європу, за всю демократію, все людство. Нам всім потрібно об'єднатися як єдиний світ і зупинити цю війну, зупинити російську агресію». У березні 2022 року Кетрін разом з мамою Лесею створили власний благодійний фонд для допомоги українцям. Також вона з радістю допомагає українським благодійним організаціям, особливо тим, які опікуються нашими біженцями за кордоном, а також нашими військовими безпосередньо на лінії зіткнення. Кетрін Винник, як і її героїня, головна героїня серіалу «Вікінги», є уособленням сильної, мужньої, відданої жінки своєму власному народу. Навіть будучи в Голлівуді, вона показує, як можна популяризувати нашу культуру і закликає всіма своїми фібрами до того, щоб населення Європи, населення Америки підтримувало Україну. Також зацитую її слово з одного з її інтерв'ю. Вона сказала, що «Моя душа з Україною, і я зроблю все можливе, щоб світ не забув про її боротьбу». Кетрін Винник – це приклад того, як любов до власної землі передається через американську культуру, відтворюючи нашу власну культуру з позиції уже американської громадянки, хоча яка за походженням є українкою.